Привіт, друзі! Нещодавно я випускав відео про те, як і чим підгодувати смородину після цвітіння. Якщо ви пропустили це відео, то я залишу посилання на нього у правому верхньому кутку. У тому відео я вам пообіцяв, що розповім, як можна боротися з попелицею на смородині. Якщо ви не знали, існує звичайна попелиця, вона пошкоджує верхівку смородини, а також галова попелиця. Я покажу в цьому відео, як вона виглядає і які засоби проти неї точно працюють. Так що дивіться відео уважно і слухайте уважно. Корисної інформації буде дуже багато. Я б навіть вам порекомендував це відео собі зберегти. Поставте йому лайк, і воно буде у вас завжди у розділі відео, які вам сподобались. І на наступний рік, і так само у цьому році, коли будете стикатися з ураженням смородини попелицею, переглянули відео, нагадали собі інформацію і пішли з нею боротися. Ну і зовсім трошки теорії. Це у мене кущі чорної смородини, тут кущі червоної смородини, а також ще є і біла смородина. Так ось, галова попелиця вражає в основному червону і білу смородину. І проявляється це наступним чином. Подивіться, я думаю, на кожній ділянці присутні дані шкідники. Тут можна перевернути листочок і виявити, що тут є галова попелиця. Але також її може вже не бути. Це, в принципі, хороший знак, він означає, що у вас, крім шкідників, ще орудують захисники городу, такі як Божа корівка. Божа корівка обожнює як галову, так і звичайну тлю. Вона її знищує. Але все ж зараз постараюся знайти, щоб я вам показав галову тлю у себе на смородині. А ось, власне, вона і є. Подивіться, ось вона, досить велика. Вона висмокчує сік із листя, і на червоній смородині вона поселяється, тому що тут листочки м'якіші, їй легше з них висмоктувати сік. До речі, багато початківців-городників думають, що це хвороба. Купують різні фунгіциди, тому що лист дійсно виглядає як болючий, але фунгіциди не допоможуть проти попелиці. А назва галова попелиця пішло через те, що, висмоктуючи сік з листа, з'являються такі зверху нарости. Це захисна реакція куща смородини на висмоктування соку. Це називається гали. Ось тому-то і ці попелиці галові. А ось на чорній смородині проявляє себе звичайна попелиця. Це також відмінно видно, коли листочки починають закручуватися, то тут, розгортаючи, можна виявити попелиці. В даному випадку ми бачимо, що тут також побували захисники. Вони її знищили. Але все ж давайте шукати, і зараз я вам її покажу. Ось, до речі, ми бачимо, як я вам і говорив, жук Божа корівка, я його відриваю зараз від праці. А ось попелиці. Подивіться, скільки їх багато на листочках. І як ви зараз можете бачити, сам процес знищення попелиці Божою корівкою. Це рідкі кадри.
Ось такий один жук за добу може з'їсти до 70 осіб попелиці. Так само хочу звернути вашу увагу на мої кущі смородини. Як можете бачити, вони поражені попелицею мінімально. Ось тут верхівка взагалі не вражена, а на деяких все ж це присутнє. А це все завдяки тому, що я щороку ранньою весною, коли ще не зійшов сніг, обливаю кущі окропом, тому що яйця попелиць знаходяться ось у цих бруньках, з яких виростають молоді гілочки, а підвищена температура більшу частину яєць знищує. А зрештою попелиць я борюся наступним чином. І тому наступного року не полінуйтеся і обробіть окропом вашу смородину. Ну і найпростіший і доступний спосіб, коли ви бачите, що на ваших кущах не масове ураження попелицею, ви просто підходите, хоч це верхівка, хоч це бокове листя, ви просто берете ось так все уражене листя, затискаєте в руку і обриваєте їх. Наберіть пару літрів води у відро і кидайте туди дані листочки. Нехай вони побудуть там пару днів. Вся попелиця загине, а у вас навіть буде заготівля під зелене добриво. Ось подивіться, на червоній смородині я обриваю всі листочки. А навіть якщо ви обірвете верхівку, можете не хвилюватися. Через пару днів тут прикинуться ще бруньки, і вони далі почнуть рости. А даний спосіб допоможе знищити більшу частину галової попелиці. А також і зі звичайною попелицею ми боремося цим методом. Беремо і обриваємо всі скручені верхівки, а також і скручені листочки. Не хвилюйтеся, нове листя виросте, адже все одно толку від ось таких листків для вашого куща ніякого немає. А якраз цією процедурою ми спровокуємо наростання нової зеленої маси, і закладений врожай на даних кущах буде нормально розвиватися. Ви отримаєте велику ягоду. Як ви бачите, даний спосіб безпечний і реально робочий. Але якщо є у вас багато кущів, то це може здатися досить трудомістким процесом, хоча у мене 40 кущів і я без проблем з цим справляюся, так як дану процедуру кожен день робити не потрібно. Але тепер вам підкажу народні засоби, які допомагають боротися з попелицею, але ефект їх не 100%, і зараз поясню чому. На мій погляд, найкращим народним засобом від попелиці є розчин господарського мила 72%. Берете пів бруска 100-грамового господарського мила, натираєте на крупну терку, заливаєте літром окропу, вимішуєте до повного розчинення, виливаєте в 10 літрів теплої води, ще раз перемішуєте, заливаєте в оприскувач і оприскуєте кущі даним розчином. Але ось тут настає головний нюанс. Обробивши листя поверху, толку ніякого не буде від даного засобу, так як воно не вбирається всередину куща і не вбирається в сік, а попелиця зазвичай селиться тільки на нижній частині листа.
І ось в цьому і полягає основна проблема. Якщо не обробити нижню частину листа, то даний засіб буде малоефективним, так як на саму тлю господарське мило не потрапить, тому що господарське мило може знищити попелицю тільки якщо попаде на її тіло. Ну і в кінці ж, звичайно, розповім, які хімічні засоби можна застосовувати на смородині, щоб знищити всіх шкідників і при цьому зберегти корисний врожай. А для цього просто потрібно дотримуватися наступних правил. По-перше, останню обробку на смородині можна проводити за місяць до збору врожаю, так як час очікування після обробки у засобів, про які я вам зараз розповім, всього лише 20 днів, плюс даєте 10 днів запасу. І потім смородину можна вживати без проблем. І поясню, з чим це пов'язано. Оброблюючи хімію, вона йде не контактної дії, як, наприклад, господарське мило, а системної дії. Це означає, що вона протягом 15 хвилин вбирається в рослини, так що вам навіть не буде страшні дощі. А до речі, мило дощем змивається, тому їм обробляти, якщо намічається дощ, не бажано. Також через 15 хвилин, обробивши інсектицидами, попелиці вже припиняють харчуватися вашою смородиною і гинуть. Ці інсектициди циркулюють по вашому кущу, так що вам не обов'язково потрапляти на нижню частину листа. Ви можете навіть поверхнево обробити всі кущі. Думаю, у вас склалося питання, а як же ці інсектициди виводяться з куща? Все досить просто. Через листову пластину відбувається фотосинтез. Вдаватися у подробиці не буду, ви можете в інтернеті прочитати, що це таке, але коротко розповім. Волога, яка вбирається коріневою системою, і ультрафіолет фотосинтезують у листовій пластині. При цьому відбувається випаровування і поглинання вуглекислого газу і виділення кисню, а також таким способом кущі засвоюють харчування. І ось, власне, циркуляція вологи з ґрунту, випаровування через листову пластину і виводить даний інсектицид протягом 20 діб. Тому можете бути впевненими, смородина буде екологічно чиста. А я б вам порекомендував використовувати два інсектициди, які перевірені і вони підходять не тільки для смородини, а абсолютно для всіх плодово-ягідних дерев, а також і городних культур. Перше – це Актара, а друге – це Децис. Але різниця між Актарою і Децісом в наступному, що Актара більш безпечна, у неї третій клас небезпеки, а це значить, що вона помірно небезпечна, а Децис з другим класом небезпеки. Тому, друзі, підсумуємо, якщо у вас трохи кущів і ви працьовиті, то тоді я вам порекомендував скористатися першим способом, а саме механічно видалити всі уражені листи з попелицею, як це роблю я.
І так само обробляйте навесні окропом. Другий спосіб потрібно використовувати, якщо ви з цим морочитися не хочете, але ж все ж таки схиляєтесь до народних засобів. Але якщо вже на ваших кущах тьма попелиці, то щоб не зробити лисими кущі і не заливати їх кожен день господарським милом, краще застосувати інсектициди, ті, про які я вам говорив. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і чистих врожаїв. До зустрічі у нових відео.